В Причорноморському старостинському окрузі проводять ремонтні роботи водонапірних башт та благоустрій території навколо них. Зокрема, такі роботи тривають у селах Кінне та Причорноморське. Під час благоустрою навколо трьох свердловин було встановлено паркан.
Справа в тому, що потрібно по санітарним вимогам потрібно зробити, загородити свердловини. В першу чергу загородити, щоб туди не приходили домашні тварини, щоб не приходили там небажано, може, дикі звірі, які зайдуть. Тому було прийнято рішення всі свердловини, які знаходяться в нашій громаді, загородити тином. Зараз наші працівники комунального господарства працюють по загородженню свердловин. Буде в'їзд зроблений, де можна буде заїжджати, буде закриватися, відкриватися в разі необхідності для того, щоб можна було під'їхати.
Водонапірні башти періодично треба чистити від залишок землі та піску. Для здійснення такої процедури на них було облаштовані люки. Паралельно з їх встановленням робітники прочистили башти. Крім того, після завершення ремонту водою з цих свердловин у разі необхідності зможуть користуватися пожежні.
Врізаються люки для очистки башт, а також встановлюються крани з полугайками для забору води для пожежних машин, щоб люди могли в случаї надзвичайних ситуацій під'їхати, заправитися і виїхати на проводити роботи.
Ці роботи проводяться за підтримки громадської організації «Команда розвитку». На наступний 2025 рік в інших селах громади, де працюють такі ж артезіанські свердловини, заплановані роботи по їх очищенню, встановленню люків та огородженню території навколо них.